Корку подолала, до суду дісталася і в приміщення мене пропустили. Які є ще правила поводження у суді?
У всіх судах України діє пропускний контроль. На вході до суду вас обов'язково зустріне працівник судової охорони. Йому ви маєте надати паспорт, а також інший документ або інший документ, який посвідчує вашу особу, і обов'язково судову повістку. Він зареєструє ваше прибуття у відповідному журналі реєстрації і підкаже, до якого кабінету, чи приймальні, чи зали судового засідання вам потрібно далі звертатися. У цілях безпеки забороняється приносити до суду вибухові та інші небезпечні речовини, розпивати спиртні напої в приміщенні суду, палити у невстановленому місці, а також знаходитися у стані сп'яніння. Знайшовши потрібний кабінет, повідомте секретаря судового засідання про те, що ви з'явилися. Знову секретар зареєструє вашу явку, попросить у вас документ, що підтверджує вашу особу, і згодом запросить вас до зали судового засідання і почнеться судовий розгляд справи.
Рухаємось далі коридором приміщення суду. Я знаю, хто мій суддя, і випадково зустріла її там. Чи можу я проконсультуватися з нею перед засіданням?
Ви маєте розуміти, що в суді працюють дві категорії фахівців – це судді і працівники апарату суду. Судді не мають права коментувати факти з приводу справи, які вони розглядають. Крім того, вони не мають права у позапроцесуальний спосіб спілкуватися з учасниками судового провадження. Тому не шукайте зустрічі з суддею в кабінеті чи в коридорі. З усіх організаційних питань вам допоможуть працівники апарату суду. Це секретарі судових засідань, помічники суддів, а також працівники канцелярії. Якщо ж ви приймаєте участь у справі, яка викликає суспільний інтерес, тобто у резонансній справі так звані, то коментувати такі справи можуть судді-спікери або прес-секретарі суду. Вони є в кожному суді.